Всім привіт. А, а, ні, я не хотіла би мати мільйон, чесно. А, тому що діло в тому, що зараз всі будуть піцу бігти брати. Купувати. Я сама надивилася в тіктоці, з ума зійшла, там так тягнеться, значить, сир. Я надивилася і думаю, блін, капець. Це що таке, я думаю, їдять без мене, а я собі не можу. Ми зараз не про піцу, мені треба розказати вам цікаву історію. Це не історія. Це просто відповідати на питання. Я б не хотіла б, друзі, якщо чесно, мільйон мати. Тому що а, під різними, як кажуть, камнями підводними є дійсно ще гірше каміння, яке ми знаємо. Дивіться, бачила нещодавно а, фільм, а, серіал, там, де а, хотіли розстріляти, їм просто дуже повезло. А, значить, вбили лише охоронця. Це багаті люди. Звичайні багаті люди, яких е, в машині хотіли розстріляти. Чому? Тому що бідних нікого, нікого не тронуть, розумієте? А, і я скажу, я хотіла б так, мати там двісті там, тисяч, триста, там, назбирати, знаєте, для чого? Так, щоб жити просто спокійно спати, що там а, захворіла, пішла в аптеку, нормальні ліки купила, а там щось зламалося там з приводу ремонту там вдома, а, пішла купила там якісь теж битові речі теж поламалися, чи щось там, я не знаю, чи щось там треба взагалі по життю. А так, щоб а, якось отримати мільйон, чи виграти, чи взагалі, щоб він у мене був, не хотіла би, тому що ну, життя я оцінюю своє більше, ніж мільйон. Навіть більше, ніж п'ять мільйонів, розумієте? Це е, життя — це така річ, а, що навіть якщо б, що б ти не мав в житті, а, якщо не буде в тебе життя, ну немає сенсу взагалі, мільйон далі в тебе чи ні, ну ти його передаси там дітям своїм, там, я не знаю кому. А взагалі немає сенсу, немає, я вам так скажу, сенсу. А, тому ми постійно повинні обирати, що нам важливіше. Я знаю, що в мене такі люди знайомі, які мене знають, а вони б не дозволили мені мати мільйон, якщо б десь почули, якась реклама там виграла, чи якось видно було б, що я там заробила. А, ну, ну реально, приш, пришили б. Пришили б, прибили б. А, я знаю точно, я б не жила б. Навіть якщо в мене собаки або і загрожа нормальна з нормальним будинком, а просто завжди зараз така штука, знаєте, що я вам скажу, вийшла б з хати просто, знаєте, так, навіть може і серед білого дня, і вже далі не було мого життя, і мене взагалі. Тому не хочу мільйон. Я все розумію, усвідомлюю, що мати мільйон це, це бред сумасшедший. Це просто, знаєте, це нереально з такими людьми зараз в світі, з такою країною. Е, чи ви заробили його чесним е, шляхом, чи ні, от неважливо нікому. Краще от сидіти спокійно. Тим більше я ресторани не люблю, не хочу. Їсти свою піцу і бути щасливою. А, і мати а, просто за щось щось купити. Спокійно жити, знати, що тобі відмірено, те, що тобі Бог дав, ти поживеш. Жити, розумієте, спокійно. Е, Просто їсти, любити життя, займатися своїм хобі і не переживати, спокійно спати, розумієте? І не потрібен той мільйон взагалі нікому, і мені тим більше.